Багатотисячному загону освітян Житомирщини є чим пишатися, адже за рейтингом Кабінету міністрів України галузь посідає друге місце у державі.
Це якраз заслуга всіх вчителів, всіх тих людей, які виховують наше майбутнє, наше молоде покоління. Я хотів би від обласної ради, від обласної адміністрації щиро сердечно привітати всіх педагогів нашої області зі святом, побажати вам перш за все натхнення, міцного здоров'я, щоб був затишок в ваших домівках.
Освітянам завжди хочеться побажати самого найкращого. Радості від їхніх вихованців в першу чергу, звичайно, здоров'я. І сьогодні ми на такому періоді, коли самим головним для нас, для всіх працівників, які працюють і у державній владі, і у освіті, є не стільки заклади, в яких ми працюємо, а надання якісної освітньої послуги. І, до речі, Житомирщина в цьому плані, ну, не пасе задніх.
Запорукою досягнень вчителів області є їх невичерпна енергія, творчий ентузіазм та відданість педагогічній справі. Переважна більшість з них не уявляють свого життя поза професією.
Що для мене це професія, це життя. І якщо сьогодні вчитель працює у школі, це значить, що він дуже любить своїх дітей, своїх вихованців. Це сенс життя. І розділити роботу вчителя від життя неможливо.
Кращі з кращих отримали на святі відзнаки та почесні грамоти обласної державної адміністрації, обласної ради, управління освіти і науки, профспілкового комітету. Чимало нагород вручили вчителям Черняхівського району, який за рейтингом досягнень посідає перше місце в області.
Я горжуся тим, що іменно такі вчителі працюють в Черняхівському районі, які дають міцні знання дітям, які досягають гарних високих результатів на всеукраїнському рівні.
Вітання посадовців доповнили музичні виступи талановитих колег та вдячних вихованців і учнів, які до того ж продемонстрували свої творчі здобутки на виставці досягнень.